РОЗПАКОВКА ДЕШЕВИХ НОВОРІЧНИХ АДВЕНТ-КАЛЕНДАРІВ. І сьогодні у нас на огляді адвент-календар від Milenium. Тут у нас 230 грамів. Ціну напишу вам на монтажі, бо зараз не згадаю, якщо чесно. Ну що, тут у нас має бути багато цього цікавенького. Так як у нас, вибачте, вже новорічні випуски, я вважаю, треба додати щось новорічне. Ну, вигляжу топ, звісно. Ідемо просто по порядочку. Опа! Давайте куштувати, я таку ще не бачила. Така цукерочка вкрита білим шоколадом і там горішки. Ну, смачно, цікаво. Ага. Це нам всім знайомі цукерки, вони потрапляються у всіх адвентах дешевих. Ось така от лавіска. Але це дуже смачні конфетки, я вже їх куштувала в минулому випуску. І знову ця цукерочка з білим шоколадом. Треба ще ногті не поламати. Що це новеньке? Угу. Там у нас цілий горішок. Смачна. Знову. Ще одна лавіска. Ще одна така з цільним горішком. Опа, бачите, знову така сама. Але всі цукерки дуже смачні. Тобто я б не сказала, що це якийсь поганий адвент. Ще одна лавіска. І тут ще одна з цільним горішком, з білим шоколадом. І ще одна ця. І ще одна така в білому шоколаді. О, я її куштувала в іншому адвент-календарі від Milenium. Спойлер, вона смачна. Да, ну печеньки дійсно смачні, це топчик, це топ. Та-дам! Ой, це дуже смачний, звісно, батончик. За цю ціну, яку я заплатила за цей адвент-календар, я вважаю, що це дуже навіть добре і хорошо. Ну а ви пишіть свою думку в коментарях. Бажаю вам гарного дня та до нових зустрічей!